Я обдурив клієнтку на триста гривень. Кавуля з Анатолієм, розповідаю. Сьогодні зранку приходить клієнтка і каже: "Я дуже вибачаюсь, але, мабуть, ви мені забагато порахували". Я кажу: "Розповідайте, що сталося". Два дні тому вона робила у нас закупи, купляла е, шию свину свіжу та грудинку печену. І каже, заплатила вісімсот з чимось гривень, мені здається, що тут забагато. Я кажу: "Можливо, ви маєте чек, щоб ми подивилися, розібралися". Каже, чека я не маю, бо не брала, але розраховувалася карткою з термінала, маю такий чек. На жаль, на тому чекові не пише, що саме купувала людина, але є дата та час, коли вона купувала. Отже, цей чек я можу знайти в хмарі. Ми вс- кожен чек фіскалізуємо, працюємо офіційно, і кожен чек я можу витягнути, роздрукувати та подивитися. І фактично дивлюсь на чек, замість свіжої шиї я їй пеканув копчену. По касі пробив неправильно, на триста гривень вийшла різниця. Вона каже: "Вибачте, що я прийшла", я побіг швиденько відрахував різницю, повернув клієнтці і кажу: "За що ви вибачаєтеся? Я вас взув на триста гривень і ви просите вибачення". Я прошу щиро вибачення, що помилився. Ми дійшли розуміння, вона каже, я також працювала в торгівлі, я розумію, що таке буває. Ми не роботи, також робимо помилки, але повністю несемо за них відповідальність. Щиро перепрошую, будемо виправлятися, щоб більш такого не було. Гарного дня вам!